Зараз должно піти. От тут покаже, бо до цього чогось.
В двох словах, що воно дає?
Ну, буде титри виводити автоматично.
Воно зараз я покажу, все ж буде автоматом. Тобто їм нічого не треба робити, воно все буде появлятися. Я вставляю, от я зараз покажу.
А ви.
От вже йде трансляція, просто немає.
Да, да, іде, да.
Вот. Тепер я отут відео, я беру код, щоб на цей стіл був.
Угу.
Це я все зроблю і сам, якщо вам треба. Вот. І я заходжу в это, вот тут є е, п'ятий стол, от раз.
Да.
І от я ввожу пароль, щоб воно цей стіл прихватило. Так, потім далі я ввожу счет. Ну, все. Вот і тепер уже вот в этой системе, зараз воно,
п'ятнадцять секунд там.
вот я не знаю, вот воно должно тут появитися. Ну, що, що воно, я не то зробив. Треба отак. О, дивіться, вже появилось Волік Гайдамаченко і буде йти счет. І воно, і воно буде, і воно буде е, кожен матч, воно буде, от, за- от перший матч я поставив.
Це що ти малювала, да? А в турнаменті ви обновляєте що?
А хто тут?
Ні, ні, ні. А в турнаменті, дальше я покажу, вот это все есть. А тепер е, в турнаменті заходжу я вот на этот стол, вот это він буде показуватися, то я тоже вот, э, вот я ввожу пароль, щоб цей стол прив'язати, вот это, прив'язав.
Так.
Я його, це я все можу сам робити, коли я виставляти буду. А тепер от я роблю от счет. Оп! І от така штучка. І от ставиться чик, чик. Вже один ноль.
То хто буде цей счет ставити в турнамент?
Хто там бачить?
Аня?
Може, там вона ж коментує, де ставить.
Ми нарисували таку херню і можемо самі вручну це все робити.
Да, у мене свої титри, я з vMix все пускаю.
Просто щоб ти не писала руками ці титри,
Я собі.
Цю херню і, і ці титри
Ну
вона буде
все время будуть йти.
і я її, я, а я не знаю, як мені в vMix її приконектити.
прізвище писати.
Так а чого? Вона ж вона колись прямо на YouTube іде, цей турнамент.
Да.
Вона прямо на YouTube без vMix.
А камери як подати?
Помимо. Камери ти через vMix подаєш і робиш себе, а це автоматично генерує.
Їх просто зв'язати.
Ти, воно накладає на оце повністю компілює всю картинку, яку ти хочеш зробити, і ти її видаєш туди, а воно додає титри і віддає далі тобі.
От дивіться. Дивіться, вот, дивіться, от тут XSplit, а, а їх є куча. І вони зв'язуються з турнаментом. І от що інтересно, тільки оце подається. І картинка. І на картинку що хочете.
Х-
Просто легше буде. І, лю, і людина веде, що.
Хорошо. Ну, у нас, ну, да, да, да.
От. Я, я і зроблю.
Хорошо, Віка, подивись з цим турнаментом vMix.
Ні, я не буду розбиратися до завтра, як його клацати. Я в vMix буду клацати.
Ні, ну, ну все, тоді я вам даю все
Ви
Якщо, да.
списки.
нам кажете, коли добавить, що шарик добавить.
Просто мені список людей, і я сама там буду. Бо я вже.
Ні, дивіться,